Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні я вам пропоную послухати ось таку цікаву історію. Тато пообіцяв Оленці подарунок на свято, але у нього було всього десять гривень. Пішли тато з Оленою до крамниці, а там багато різних іграшок, цукерок, книжок. Усе захотілося купити Оленці, але батько запропонував вибрати лише одну річ. Однак Оленка зупинила свій погляд на двох покупках – м'яч та цукерки. Вона ніяк не могла вирішити, що із них вибрати. Тож давайте, дітки, допоможемо Оленці зробити вибір. Давайте поміркуємо всі разом. Цукерка, а вже ж це смачно, але її з'їв і більше її не буде. З м'ячем можна гратися, це корисно для здоров'я. Цукерку можна використати тільки раз, а з м'ячем гратися з друзями. М'ячик буде тобі веселим другом дуже довго. То що ж нам обрати, дітки? Так, ліпше обрати м'ячик. Тож, дітки, люба покупка має бути обміркована. У людини є першочергові потреби, на які вона витрачає гроші. Давайте з вами поміркуємо, що треба обрати, коли недостатньо коштів. Хліб або морозиво? Шоколад або взуття? Овочі або каву? Сіль або цукерки? Піцу або воду? Прикраси або зимовий одяг?
Тож, дітки, завжди обдумуйте свій вибір. А на цьому ми з вами прощаємось і до зустрічі!